О, і ви тут. Ну що, я не цілеспрямована мать, чи що? Must have для дитинки. Тут зараз буде бешамель.
Тільки цільна зернина.
Такі вам трошки філософські розмови, але основа ж вона отут. Ну, вона, вона всередині вас. Стає цікаво ловити машинки, бодьо. Теж бачу. Коротше, експеримент. Знаєте, кажуть, що якщо дитині, яка стоїть, дасть в руки, ану, Марк, на, дві кульки, то він буде стояти і відпустить руки. На тобі раз, на, кульку раз, на, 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 на. <laughs> З нашою дитиною експерименти не працюють. Ні, все, все, не займаю, біжи. Якось покажу. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що? Отак, на тобі раз. На. А це <laughs> на. На, не кидай. Стой, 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 стой. А оце на сюди. На в іншу ручку. На, от сюди. <laughs> На, тримай, в, в цю ручку. Давай в цю ручку. Давай, дивись. В цю ручку м'ячик. А. <laughs> О, Боже. Оу, на. На. О, дивись, м'яч. Марк, м'яч. На ось цей м'ячик в ручку. Раз. Пальчики обережно. На, м'ячик. М'ячик раз. А стой сюди. На, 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 на. <laughs> Боже, дитина розумніша за мать. <laughs> Короче, все. До свидания. Ну що, я не цілеспрямована мать, чи що? Давай спробуємо. Дивись, вставай. Вставай. Чудо-юдо. <laughs> Ти мене лишаєш контенту. На, дивись. На, вставай. На тобі отак. На, дивись, отак. Раз м'яч. Давай. Тримайся, тримайся. А ось другий м'яч. На. Тримайся. Тримайся. Куди ти пішов? Ні, <laughs> не працює лайфхак. Ладно. То без телефону, да, треба? Марк, іди сюди. Ідеш? Ідеш? Давай. Хоп-хоп.
А ну ще раз. Картопелька, де картопелька? Підеш?
Підеш.
Підеш? Ну, а що це таке? Що це за читер? Ну що, друзі, минулий випуск з прико-, рецептами на прикорм вам дуже зайшов, тому вирішила зробити ще один і доповнити його цікавинками. Звісно, тут будуть рецепти по прикорму, звісно, тут буде наше особисте життя, тому що я вирішила зробити такий формат, що якщо я буду викладати відео, там буде і влогова частина для тих, хто кому цікаво просто влоги дивитись, і якась корисність для тих, хто хоче черпати якусь інформацію. Тому сьогодні саме таке відео. Дякую, синочок. Розкажу вам по рецептам, плюс покажу, які продукти можна купляти дитинці в магазині. Прямо зараз. Дивіться далі. Знайшла хлібчик, який можна дітям. Фіксуйте собі. Тут солі. Солі нуль сорок чотири грами, тут немає цукру, він цільнозерновий і офігенний. Тому фіксуйте собі, будь ласка. Все, що можете взяти. Всі корисні штуки, які треба вашій дитинці.
Nope.
Авокадо в Новусі і взагалі, де ви б не були, найкраще всього брати темний, тому що він сто відсотків буде добрий, але він дорогий, тому ми беремо іноді його, іноді дрібний, але дивимося, щоб воно було максимально м'якеньке. І в Новусі авокадо дуже хороші. Щодо моцарели і взагалі дитячого сиру, я завжди ми Марку даємо лише моцарелу, тому що інші всі з соллю. Ось дві марки, в яких солі менше одного граму. Потримай, будь ласка, покажу в камеру. Менше одного граму, нема доданого цукру, нічого, те, що не можна діткам. Тому ось це фіксуємо і ось це фіксуємо. <laughs> Хочеш брати додому? Ням-ням, я теж її часто беру, давай. Клади, от сюди. Клади. Кидай. О, да. Взяла. Щодо йогуртів, звісно, дитячі це все можна подивитись, але це теж такий маркетинг. Мілупа, супер смачна, але без додавання, тому що тут є яблучне пюре, навіщо воно вам треба? Яготинський дуже часто горчить, дуже багато хто писав, що дітки його не люблять, тому мілупа прям супер. Але я вам пропоную брати звичайний білий йогурт грецький або по-грецьки, того, що ефект такий самий, смачний, будь-який, саме греческий йогурт буде кайф. Ми часто беремо молокію або, або, або тут не бачу.
Не бачу, коротше, беремо <laughs> молокі. Молочко може бути будь-яке доросле, дитяче воно вам не треба. І, наприклад, зараз акція на це. Головне, щоб воно було пастеризоване. Дивіться на дату виробництва і пастеризоване. Новус або яготинське, от двадцяте число. Супер, нам підходить. Беремо його.
О, а що ви дивитесь тут?
О, я видивляюсь макарони, які вам показати.
То розкажіть нам що-небудь про них.
Макарони треба брати з твердих сортів пшениці, але я зараз такі не бачу, тому я спочатку...
Так.
Ну, це по-любому. О, і ви тут. <laughs> Макарони беремо з цільнозернового також борошна, цільнозернові або просто з твердих сортів пшениці. І то, і то буде окей. Наприклад, ще є кантаре. Це також е, твердих сортів пшениці, вони трошки бюджетніші.
Останнім часом.
Останнім часом е, беремо замість звичайної гречі зелену гречу. Вона може бути трошечки дорожча, може бути, хоча тут вона навіть дешевша. А, ну то за кілограм, ну коротше, буде трошки дорожче, але вона е, набагато корисніша, так само, як і бурий рис замість звичайного рису. Тому, а, це беремо. М'яско беру або на розвоз, або просто наша ряба, чи будь-яке таке. Без антибіотиків, віримо. Взимку, коли овочі сильно їх немає, можна взяти ось таку суміш заморожену. Солі тут майже нема, без доданого цукру. Е, Теж дуже класна альтернатива його в якісь запіканки, чи просто запекти, чи додати в страви, буде супер. Борошно цільнозернове так само, набагато корисніше, ніж звичайне, супер топ. Е, вищі сорти всі, не знаю. Ну, раніше я їх брала і окей, зараз, коли заглибились, краще так. Або рисове, але воно дорожче трошки йде, гречане, також теж може бути і кукурудзяне. Але ми зазвичай беремо просто цільнозернове, кілограмчик. Щодо рибки, дуже зручно і дуже раджу брати от в таких вже фасованих штуках. Тут є, це в нас, наприклад, що? Це окунь. На три штучки, і ви його розрізаєте порційно, щоб давати дитині супер топ. Так само є і лосось, вже філешки. Це той самий окунь. І десь ще був такий хек ми брали. Е, набагато зручніше, ніж вся інша рибка. Або просто на базарі, якщо ви знаєте когось, що окей продає рибу. Їдемо додому! Ну, он є чорний рис, але він...
Все добре у вас, молодий чоловіче? Юначе. Да? Стоїш ножками в взутті. Класно. Марк, мені здається, це взагалі перший раз, коли ти у взутті прям топаєш по, е, по вулиці, по землі. Перший раз в житті.
Вітаю. Де? Вітаю. <laughs> Ну куди? Так, все, до побачення. Марк, до вас можна? Здрасте. Бринь.
Нова гра. Ну, как би стара, але я вам її тільки вам не покажу.
А-а-а. А-а-а. Тікай. А, ого.
З, на...
Ого.
з настрибом.
Це на, на це, на довір'я.
О-о-о. Дивіться, що забрали. Книжечку, яка всі кажуть, що must have для дитинки. Зараз буду вам розпакую, покажу. Називається Бодьо. Бодьо, не знаю, як правильно. От, зараз будемо показувати, і це книжка на запуск мовлення у дитини. Там є і запуск мовлення, і ходимо в туалет, і щось таке на горщик. Класна серія. Зараз покажу, як Марку.
Буль-буль. Буль-буль. Бодьо тягнеться рукою до каструльки. Ага, давай. Гав. Ось собачка. Гав, гав, гав. Гав, гав, гав.
Офігенна книжка.
Тук-тук-тук, тато робить. Тук-тук-тук-тук-тук.
Марка, де у нас тік-так? Де у нас? Вон, тік-так.
Тік-так, тік-так, тік-так.
А там?
Тік-так, тік-так, тік-так.
Зараз Марк вже їсть суміш лише два рази.
Бу.
Один раз вночі, один раз на ніч. Тому він прокидається, снідає, спить і після сну дає йому вже перший перекус.
Котик штовхнув вазон. Бодьо каже котику. Му-му-му.
Сьогодні він такий.
Шух, шух, шух.
Йогурт з чорничною пастою і насінням чіа. Смакота.
Двічі. Тато цілує бобо. Сьом. І каже, я візьму бобо на руки. Цьом. А-а-а-а.
І так, ділюсь з вами ще одним рецептом смачної смакоти. Ну, для хлопців, я таке не їм. <laughs> Коротше, заливаєте нут на ніч водою, купуєте нут, заливаєте на ніч водою. І зараз ставите його проварити. Десь приблизно годинку він вариться, тому майте то на увазі. І паралельно роблю рагу овочеве. Всі взагалі овочі, які є у вас в... Е, Риша, ну злізь. Всі овочі, які є у вас, в мене це буде зараз картопля, морква, кабачок. Кидаєте туди, тушкуєте, додаєте готовий нут, виходить смакота смакотюлішна і дуже корисно. Дивіться, він пробує стояти. Блін, якщо зараз вийде показати. Відпускає ручки і навіть пузом. Ну давай! Давай, чудо!
Ні, не будеш? Добре, я зр... Все, все, я не знімаю, не знімаю. Ні, я знімаю. Чо. Ну, от бачите, яка перестановка. Знімаємо на цей курс танцювально-спортивний для всієї сім'ї. І у нас тут таке за кадром. Ви бачите ексклюзив. Марчик! Бах! Ти будеш стояти? Коротше, вже пробую ручки відкрива-, відривати. Другий чи третій раз за сьогодні. Так, значить, лазанья для всієї сім'ї. Погнали.
Ням-ням-ням.
Нам з Марчиком з індичкою.
Ням-ням.
Тут індичі <laughs> котлетки варяться. Тут зараз закидаю листки лазаньї. Марк плаче. Я завжди трошки відварюю попередньо листи лазаньї, але отак от їх піднімаю, щоб вони не прилипли один до одного. Десь по чотири-п'ять листочків варю, щоб не прилипли. І потім так само готове вже м'ясо, того що мені лінь чекати <laughs> з духовки сорок хвилин, то я його ставлю хвилин на п'ятнадцять, вже коли все готово. І тут зараз буде бешамель. Значить, в мене вже побільше комфорок. <laughs> В, в масло всипаємо бе-, е, муку, п'ятдесят грам масла, п'ятдесят грам борошна. І постійно перемішуємо. Обов'язково. У мене завжди виходить з комочками, якби <laughs> не поспішала. Але в ідеалі розмішати так, щоб не було комочків. І після того вливаємо п'ятдесят, ой, п'ятсот мілілітрів молока, тобто пів літру молочка. Теж бажано постійно помішувати, але я, бачите, однорука така, що поки не мішаю.
А як ворона робить, Макс?
І постійно, постійно.
Ворона каркар. Там літає десь там.
І дрібку мускатного горіху теж сюди. Чекаємо, поки воно загустить.
Літає там ворона.
Чи секретний секрет від моєї мами одразу туди вкинути начинку, для того, щоб краще пропитався соус перед тим, як викладати. На вже відварені листи лазаньї додаю томатну пасту. Ось ця, до речі, знайшли ідеально, Саша десь взяв. Паста томатна в складі і солі тут взагалі нуль грам. Тому це сто відсотків паста. Насипаю сюди. Якщо ви робите собі, то бачите, половинку я натерла зверху сир. Тобто в нас слой томатної пасти, потім овочі з бешамелем чи м'яско, і зверху сирочок. Ще один лист, так, пошарово, пошарово. Зверху один лист і бешамель, і зверху теж можна сирочком потерти. Дитячу я не, не терла, тому що зараз немає в нас моцарели без солі, але, в принципі, теж можна залишити. Раз.
Ку-ку. Ку-ку.
Продовжую з вами ділитися рецептами. Сьогодні зробила таке, не можу, що це, рагу, не рагу. Коротше, квасолю окремо відварила, окремо відварила, протушкувала капусту, моркву, і в мене залишився гарбуз, теж туди додала, і кабачок трошки. Потім все змішала і обід готовий. А ще на вечерю буду робити січеники. Тут відварюється буряк. Зараз вам розкажу, як їх робити.
Класну поживну страву можна приготувати з відвареного буряка, суміші горіхів, беріть будь-які, які у вас є, перебити у блендері і також паралельно зварити сочевицю, після чого додати її також у блендер, перебити і змішати усе. Додати яйце і трошки борошна. Виходять ось такі котлетки, але беріть поменше масла, ніж в мене вилилось на перший раз.
Так, скажіть мені, будь ласка, що це за тотальна зрада? Купила, значить, вітамін Д. Написано тисяча одиниць. Я й даю дитині вже тиждень по одній крапельці. І тільки зараз я читаю, одна крапля містить п'ятсот. Навіщо писати, що це тисяча, якщо одна крапля містить п'ятсот? Що це за логіка взагалі така? Перший раз взяла в краплях, супер незручно. Думаю, о, тисяча, вони ж надовше хватить, декрістол, класно, будемо капати. Е, намагалась капати прямо в рот, нічого не вийшло. Зараз капаю в суміш, але не знаю, мені здається, що там вже пінка іноді утворюється, і наскільки воно засвоюється, не зрозуміло. Коротше, наступний раз будемо брати вже не каплю. До речі, знайшла єдину кукурузу, в складі якої нема цукру, є тільки сіль, і то в межах дозволеного, яку можна давати діткам, консервовану, супер. От я зараз в рагу додаю. Тому скріньте собі, в нас вона продається прямо в магазині під домом.
До речі, ловіть крутий рецепт пирога з капустою. Додаємо сто грам цільнозернового борошна, два яйця, двісті грам кефіру. Капусту шинкую і попередньо тушкую. Все це перемішую вже з готовим тістом, викладаю у форму та ставлю у духовку на сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. Може бути і обід, і вечеря, і навіть сніданок. До речі, отакі сніданки у нас іноді бувають.
І так, забула вам записати рецепт гарбузового манної запіканки. Як ви знаєте, що манку краще не додавати, в неї майже нічого немає корисного, але іноді щоб не познайомити дитину з продуктами. Рецепт не записала, тому залишаю його ось тут у вигляді просто фотографії. Додаю туди, можу додати пасту ягідну, або можу додати сметанку, або грецький йогурт для того, щоб було як такий кремушок. І дитинка супер снідає. Але на це треба час, якщо це зранку. Якщо ви це не зробили з вечора, Марка дуже важко зайняти, <laughs> тому якщо він розбирав всі виделки ложки. Ловіть собі. Саша вчора так красиво розставив книжечки. Все так класно зробив. <laughs> Прийшов помічник. Ну, Марк. Подставщик. А ну давай, вставай. Подставщик, стоп. Став ножку. І кач, кач, кач. Кач, кач. А як ти ще зверху сідав, так катався? Давай покажемо. О, ой. Ходи сюди, Марк. Там пакети. Давай покажемо. Сюди. Кач. Попка. Кач, кач. Дивіться, який смачний кексик вийшов. Це як на перекус, бо Марку вже перед тим, як іти на вулицю, ми суміш не даємо після сну, але роблю перекуси. Тут, значить, цільнозернове борошно десь шістдесят грам, одне яйце, пів ложки, ні, на кончику ножа сода і я, е, полунична паста Лікбері. Скільки? Ну, не знаю. Ну, столових ложок дві чи три. Я просто так виливала на око. І дуже смачний вийшов. Смакота? М-м-м. <laughs> Смакота. Додала ще сюди грецький йогурт і взагалі кайф. Такі вологі-вологі вийшло. Супер. Боже, красиво. Марк! В общем, ділюсь з вами рецептом. Я не можу це назвати ні сирник, ні запіканка. Але він супер смачний вийшов. Десь триста грам чи триста-чотириста грам творогу, два яйця, три-чотири ложки цільнозернового борошна і банан. І це ось так от викласти рівненько по формі і запікати, і воно реально супер смачне. Прям...
Тільки цільнозернове. Тільки цільнозернове. Тільки цільнозернове.
А чому?
Смак не повторний.
<laughs> Да, і нам теж як десерт дуже смачно.
Ставлю на те, що ви такого ніколи не куштували, але, як сказали мої хлопці, вийшло дуже смачно. Ну, як хлопці, Саша точно. Сиру, або ж якщо переживаєте готову моркву, потрібно змішати з готовою зеленою гречкою. Можна додати туди цибульку і, увага, відварну картоплю. Все переблендерити, як завжди додати яйце та борошно. І це класні заготовки на майбутні гарніри. Можна підсмажити, можна запекти у духовці. Діліться у коментарях, що ви робили такого незвичного, але вийшло супер-супер смачно. Впевнена, іншим мамам то дуже цікаво. Ну, і мені, якщо чесно.
До речі, якщо мене зараз чутно <laughs> через краба, оцей краб, там в бесіді там ми говорили, що він, типу, тоді, коли дитина щоб лежала на животику. І насправді це не найкорисніша штука, бо це не розвивашка, а просто відволічення уваги, але Марк його обожнює зараз. Типу, він взагалі прям... <laughs> Ми коли починаємо співати о Baby Штекін чи Baby Shark, він одразу повзе за крабом і його дістає. Ти довольний? Тому можете сміливо купувати навіть в півроку, мені здається. Але таких іграшок не має бути багато, того що, ну, це дійсно нічого корисного, воно само їздить і дитині нічого не треба робити для того, щоб воно грало. Це не дуже добре. На. А мамі даш, будь ласка? Дай, дай, дай. На, дякую.
На.
А тепер Марку, на. На, на, на. А, на, тримай. На. На. Що ви знаєте про рай для хлопця? <laughs> Які там іграшки? Ну, тож. А Саша намагається прикріпити назад <laughs> наші штори. Бо ні Риш, ні Марк її не любить. А ти любиш, Саш?
Люблю. Це все моє життя.
Да?
Муа.
<laughs> Понятно. Вау! Приїхала до моєї бабусі спочатку. До речі, ми тут <laughs> жили, коли я ще була вагітна цим хлопчиком. І оці гудзики спочатку я відривала, потім мій брат відривав, і зараз приїхало нове покоління, <laughs> яке їх теж відриває. Маркіш, ти шкодник?
Чого, мать, чого? Нова гра. Не перелазити <laughs> через порожок. Це що таке? І назад.
Да я поправлю, а то, бачиш, воно.
Ти йому такого не показуй, бабушка, все.
Так а він же йшов і скинув його випадково.
Ура! І назад. Погнав. <laughs> Оце весілля, да?
О, так.
Тишка, складай, складай, молодець. А тепер можеш дістати. Діставай.
От ще можна туди покласти, дивись, скільки всього у бабусі є.
Да.
І ось ганчірочка якась.
Вау. Знаєте, останні декілька днів, мені здається, у Марчика прям такий дуже сильний скачок зросту. Він погано спить дуже, вередує дуже часто, постійно щось не те, постійно треба бути отут. Ось так, бачите. І тому почала розуміти, що треба вчитися, дійсно вчитися, е- знаходити баланс і спокій просто в якихось таких буденних речах, того, що такі вам трошки філософські розмови, того, що я от навіть десь побачила, що типу нові ж окуляри від Apple, окуляри віртуальної реальності, коли ви йдете, все класно. І один з тезисів десь я чула, що типу в них можна медитувати. І я так думаю, блін, люди, <laughs> ви вдягаєте віртуальну реальність, щоб піти в медитацію. Я теж в шоку. Основа якої бути в собі. І люди дуже часто шукають якісь зовнішні фактори <laughs> для того, щоб бути щасливими, бути спокійними. Навіть я вам радила там включати музику, щоб бути спокійним, коли ви з дитиною, це необхідно. Але основа ж вона отут, ну, вона, вона всередині вас, і мені допомагає дійсно останнім часом. Зараз Марку вже майже рік, наступного тижня вже рік, і я дивлюсь іноді фотографії там, де він маленький, і я розумію, наскільки то швидко все йде, наскільки то все скороплинне. І зараз мені дуже допомагає той момент, що я дивлюсь на нього і скажу, блін, а, а можливо це взагалі останнє укачування на руках? Можливо, він більше ніколи не захоче вкачуватись на руках. А можливо, це останні обіймашки, бо він зараз виросте і скаже, все, мать, іди гуляй, я не хочу обійматись. І це якось, знаєте, почуття моменту, почуття тут і зараз дає якоїсь наснаги, дає віри і дає бажання. Бажання бути тут і зараз, навіть якщо дитина плаче, навіть якщо вона кричить. Да?
Марк, ку-ку. Каку. Коротше, будьте сильними, будьте собою і радійте кожному моменту. Це дуже важливо.